Доброго ранку, Україна.
Да, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Побратим Тарантіно, побратим Фокс. Тарантіно на прошлому виході трошки досталося. Осколок попав в ногу.
Але вже в строю. Ми не сидимо там на місці, ми такого не боїмося.
Не захотів, <laughs> сказав, я з вами. Коротше, суть в чому. Ну, на тому виході добре відпрацювали ЗГС, а по нам працювали там міномет і РПГ, ой, СПГ. Але знаєте, чому розізлились? Ми, ну, нормально їм насипали, а гранати салом натирали.
<laughs> Українським чесничком.
Ну, не знаю, як воно там подіяло чи не подіяло, але то так. Друзі, дивіться, що по ситуації наразі у Бахмуті в Соледарі. В Соледарі там тяжкі бої, а от эти типа десантні часті, це, коротше, ті розхерачені підрозділи запорєбриковські, які були розбиті в Україні, їх там, вони ж служили там, багато призовів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали і намагаються перерізати трасу. Але 46-та там танкісти, прикордонники, там Юра Бутусов доповідає. По Бахмуту у нас ситуація наступна. Штурми як були, так і є. Масово лізуть, намагаються там через Кліщівку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи, мінометники. БПЛА, опять же, вчергове за ці мавіки. Чудова трансляція, коригування, в тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне БК, то я думаю, ми б вже там їх позабивали, блін, мишачі нори, вони б звідти не вилазили. Ну, того, що є поки досить, але хотілося, щоб його було просто безмежно. Ну, я знаю місто, де воно є, в Болгарії, але ж ви знаєте, хто там. Там у нас сексолог, поэтому БК буде достатньо. Друзі, ще маленька ремарка. Там шахраї активізувалися від нашого імені, від імені Киянина, збирають гроші. То не ведіться, у нас один єдиний волонтер нашого підрозділу – це Артем Степура. І його ссылка в Тіктокі, на Інстаграм. Все, більше для нас ніхто нічого, не допомоги ніякої. Дякуємо всім за допомогу. У нас потреби, скажімо так, закриті. Брат Фокс, скажи пару слів.
Що, у нас все добре. Ми, як завжди, на позиції працюємо. Настрій бойовий. Вийшли на сутки, на вулиці стало тепліше. Ну, якось приємніше працювати.
Брат Тарантіно.
Все добре. Стоїмо, нікуди не покидаємо позицію, працюємо по ворогу. Ворогу не дамо зайти нікуди, ні на сантиметр.
Ого, твою дивізію.
Це по нашій точці, да?
Да.
<laughs> Друзі, мабуть, їм дуже не подобаємося ми, тому не хвилюйтеся, все буде добре, все буде Україна.
<laughs>
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам.